А, хорошо. Давай, старт по готовності, газуй, тільки так, щоб живий приїхав на фініш. А тут дерзкий, конечно, от характер. Це більше 19 сантиметрів. Щоб...
Вот это мотик, ну, он хоть и маленький, но он прикольный.
Так, хорошо. Я пішов далі з опитуванням. Що відрізняє... О, стій, стій, стій. Що відрізняє майстерного райдера від немайстерного райдера?
Пожрать.
Здатність чи наявність?
Перед тренуванням спочатку треба поїсти, а потім можна і тренувати.
А потім пожрать. <laughs> Хорошо, ясно. Хорошо, дякую. Поради топов. Так, Машуля, розкажи, майстерного від немайстерного радіо, господі, боже, все робота. Так, що відрізняє майстерного райдера від немайстерного?
Мабуть, час, приділений на тренування, самовдосконалення, ця доля задротства, яка в тебе є.
Блін, от ви послухайте, що говорить інструктор. От інструктор говорить не про навик. Тупо жопа години. От скільки ти, бляха, там проведеш в тренуваннях, неважливо твій рівень початковий. Навіть, я скажу так, неважливо, де ти тренуєшся, з ким, який мотоцикл. Важливо кількість годин. От не цурайтесь задротствувати. Ну, джимхана, вона взагалі задротна така історія, да? Тут якби треба мати певний mindset і прийняти, що ти лошара, нічого не вмієш, і таке відчуття тебе не буду покидати тебе разом. Вітаю в клубі. Да. Але правильно, блін, дуже класна відповідь. Я вважаю топ, Машуля, це прям клас. Ну я продовжую. Вдруг. Давай, Аня, розкажи, що відрізняє майстерного від майстерного райдера?
Вміння правильно оцінити обстановку.
Правильно оцінити обстановку, ситуацію. Situation awareness, reconnaissance і так далі. Хорошо, окей, Дімончик.
Концентрація і емоційна стабільність.
Концентрація, емоційна стабільність. Це максимально важливо. Я прям підтримую на 120%, тому що це прям так і є. Так, а ну-ка, давайте, розкажіть нам, що нас у топах в майстерності?
Майстерність у топа що?
Який навик майстерні топи ставлять в топ?
Ну, я думаю, що мозги, когнитивная составляющая.
Мозги, ЦПУ, да, когнитивная составляющая.